Ми хочемо привітати нашого вчителя фізкультури Сергія Васильовича, який відстоює незалежність українського народу та нашої держави.
Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість.
Ви втілюєте мужність, силу та героїзм захисників рідної землі в нелегкі для України часи. Нехай мир буде аксіомою, а не винятком. Нехай вдома на вас завжди чекають. Ви наша гордість і честь.
Вклоняюся перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога.
Ви нащадок славних козаків, окупантам вуха надерете. З вами правда, і ви переможець, рідну землю ви обережете.
Ви справжній чоловік, і ми пишаємося, що ви наш учитель і що в українській армії є такі люди, як ви.
Ви захищаєте Україну і нас. Повертайтесь живими і неушкодженими. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Хай береже вас Бог! Ми вас любимо!